Маленька, усміхнена та з веселими очима дівчинка обіймає жовто-блакитну Україну. Запорізька художниця Ганна зобразила нашу країну в усій величині, а навколо неї розпускаються маки, волошки та пшениця, що і є символом волі, ніжності та краси українців. Нині Ганні залишилося додати деякі деталі, аби картина була довершеною.
Осталось нам еще дорисовать э, на той стенке подсолнухи, маки. И на этой стене мы хотим дополнить еще, э, дорисовать бабочек тоже в желто-синих цветах.
Ще на початку серпня цю роботу в митців замовили мешканці одного з будинків Хортицького району. Голова правління О С Б Б розповідає, люди захотіли прикрасити подвір'я муралом, який би надихав та підбадьорював у цей нелегкий час.
Мы долго выбирали, какой рисунок нам сделать, чтобы это было патриотично, добро, весело в наше трудное время, чтобы мы, э, э, у нас был позитивный ключ всего, всего того, что у нас происходит в нашей стране. И мы выбрали эту картинку.
Мы объявили сбор денег, э, и нашей главной эгидой было э, «Переплюнь Притулу, он собирает на Байрактар, а мы на мурал». Вот, поэтому мы собрали э, определенное количество денег э, достаточно в ближайшие сроки.
Мурал став не лише прикрасою подвір'я, а й новою фотозоною. Крім того, стверджують запоріжці, вулична творчість надихає працювати задля перемоги та додає патріотичного настрою.
Мурал очень нравится, красиво смотрится, очень эстетично, э, патриотично. Сейчас как раз этого не хватает.
Художниця зізнається, це п'ята та найважча робота, оскільки вона займає велику площу. Разом з командою над муралом Ганна працює вже два тижні. І ще стільки часу знадобиться, аби її завершити.
Сил хватает, будем рисовать до нашей победы. Планируем еще рисовать помимо э, уличных трансформаторов еще э, внутри зданий, допустим, как э, детские садики, там школы.
На сусідній стінці Ганна планує зобразити ще один мурал. Він буде продовженням попередньої роботи. Тут художниця малюватиме традиційні квіти та українку. Ірина Бондар, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.